Ви знаєте, іноді ми самі створюємо собі проблеми. Джим Рон говорив, алгоритм невдачі виглядає так. Міг зробити, мав зробити і не зробив. Давайте розберемо це, це по-простому. Міг зробити. У кожного з нас є можливість. Ми знаємо, що могли б зробити краще, якісніше і швидше. Мав зробити. Це наш внутрішній голос, який каже, треба було б. Це обов'язок, відповідальність перед собою. Не зробив. А потім ми просто цього не робимо. Відкладаємо, знаходимо виправдання, боїмося. І ось цей не зробив тягнеться за нами, як тінь. Він гризе зсередини, викликає жаль, розчарування. Але знаєте що? Ми можемо це змінити. Прямо зараз запитайте себе, і що я міг би зробити сьогодні? Що я мав би зробити сьогодні? І просто це зробити. Не дозволяйте не зробив отруювати ваше життя. Ви заслуговуєте на більше. Ви заслуговуєте на успіх і можете його досягти, якщо почнете діяти. Пам'ятайте, кожен маленький крок вперед – це перемога над не зробив. Зробіть цей крок сьогодні.